Лише на цвинтарі Анатолій знаходив справжній спокій. Він вважав його другим домом. Там же він знайшов собі нову сім'ю. Упродовж 10 років чоловік викопував дітей та робив з них ляльки, які тримав в своїй кімнаті на видноті у батьків. Анатолій Юрійович Москвін народився 1 вересня 1966 року в місті Горький, СРСР. Зараз це Нижній Новгород, що на Росії. Чоловік навчався на філологічному факультеті Московського державного університету імені Ломоносова. Анатолій вважався людиною науки та вченим. Він і краєзнавець-некрополіст, і лінгвіст-поліглот, і перекладач, а також журналіст і укладач словників. Чоловік володіє 13 мовами, є автором кількох словників і видавцем електронного альманаху «Кельтський світанок». Москвін спочатку викладав кельтологію в Нижегородському лінгвістичному університеті. Але в якийсь момент у нього стався конфлікт із колегами, і ті наполягли на його звільненні. Після цього Москвін почав заробляти репетиторством вдома та писати краєзнавчі статті до місцевих газет. А ще займався некрополістикою. Це дослідження поховальних пам'яток. 4 роки свого життя він присвятив роботі в газеті «Нижегородський робітник», де працював позаштатним кореспондентом. В цій же газеті публікувалися його історичні та краєзнавчі нариси. А з 2008 по 2010 рік на сторінки видання почали потрапляти вельми резонансні статті про історію місцевих цвинтарів. Вчений все більше часу приділяв цій тематиці. За останні 20 років він вивчив понад 750 кладовищ у Нижегородській області та інших регіонах Росії. Він навіть планував випустити книгу «Нижегородський некрополь». Він безкоштовно працював на газету, де опублікував кілька десятків статей про цвинтарі. Також Москвін регулярно виступав з лекціями та допомагав людям у пошуку могил родичів. За розповідями самого Анатолія, коли він був ще студентом, то перебував у одному специфічному релігійному товаристві. В той період часу він проводив ритуали з мертвими тваринами, здавав залік по чорній магії, давав обітницю целібату і зобов'язувався утримуватись від спиртного та куріння.
Він не визнавав християнство та вважав себе язичником. Чоловік жив насиченим роботою життям, багато чим займався, але було дещо, чого не вистачало, а саме власної родини. Єдина кохана, що була у нього, поїхала до Санкт-Петербургу на навчання і більше не поверталася. Знайти супутницю життя йому ніяк не вдавалось, і з кожним днем чоловік починав відчувати себе все більш самотньо. Анатолій мріяв удочерити дівчинку та стати їй хорошим батьком. Та органи опіки не дозволили йому це зробити через мізерну зарплату університетського викладача. Ця відмова підштовхнула його задовольнити свою потребу іншим шляхом. Він мав один дуже специфічний інтерес. І правда про таємне захоплення Анатолія Москвіна прогриміла на всю країну у листопаді 2011 року. Все почалося зі статті, яку некрополіст написав у 2010 році. В ній йшлося про те, що під час татаро-монгольської навали татари гвалтували російських дівчат. За це татарські краєзнавці звинуватили журналіста в екстремізмі, і тому ним зацікавилися правоохоронці. На обшуки до квартири Москвіна приїхали 8 поліцейських. Це була звичайна квартира, де він жив з батьками. Радянський інтер'єр, фарфорові ляльки на поличках, килим на стіні та безліч книг. Та у кімнаті самого Анатолія знайшли 26 великих ляльок, які виявилися тілами мертвих дівчаток. Вони були одягнені у сукні та розміщені по всій кімнаті. Деякі з них сиділи за столиком перед іграшковим сервізом та імітували чаювання. Протягом 10 років Москвін викопував їх на цвинтарях різних районів області, а потім висушував за допомогою спеціального розчину із солі та соди. Ляльки виглядали немов зроблені з ганчірок та набиті чимось м'яким. Анатолій допрацьовував трупи, які вже розклалися. Він набивав їх тіла ганчірками, обшивав капроновими колготами і навіть пришивав голови плюшевих іграшок. В очниці дівчаток він вставляв гудзики чи іграшкові очі, щоб ті могли дивитися з ним мультфільми. У деяких тілах знайшли ще більш моторошні та особисті речі дівчаток. Всередині однієї з них був вшитий шматок могильної плити з ім'ям померлої, в іншій – лікарняна бирка з датою та причиною смерті. Всередину мумій також було вмонтовано механізми від музичних іграшок чи скриньок. При дотику вони говорили щось на кшталт
Тато, я люблю тебе.
або співали веселу пісеньку «Ведмедик дуже любить мед».
Коли їх почали виносити, з тіл лунала музика. Свідки пригадують, що це була дуже моторошна картина. У день його затримання біля будинку працювало багато журналістів, але їх не пускали всередину. Кореспонденти могли лише знадвору бачити, як із під'їзду виносять ляльок та складають їх до вантажної машини. Вулицею йшов сморід, що нагадував гнилий, вогкий запах занедбаного горища. На допитах некрополіст заявляв, що любив своїх дівчаток і дбав про них, як про живих.
Ви позбулися тіл, а я їх підібрав. Я вважав, що вони живі, просто тимчасово мертві.
Кожна з його ляльок мала своє ім'я та власну історію. Він грав у батька дуже переконливо і вжився у роль так, що навіть замикав у гаражі ляльки, які поводили себе погано. На допиті чоловік розповів, який момент в житті підштовхнув його до такого страшного заняття. У травні 2003 року Анатолій посварився з батьками. Вони не підтримували відчайдушні спроби чоловіка удочерити дівчинку із дитячого будинку. Тоді він сказав матері, що займеться чорною магією і буде входити в контакт з духами померлих дітей. Погрожував, що почне робити мумії та зберігати вдома. Мати відмахнулася та в серцях відповіла, щоб займався чим хоче. Чоловік засмутився та пішов гуляти кладовищем Червона Етна, бо лише це місце заспокоювало його. Того ж дня він виявив непримітну могилу дівчинки і вирішив її розкопати. Повернувшись до місця поховання з лопатою, Москвін розрив землю до гробу. Стамескою він зробив отвір у верхній частині кришки і через нього витягнув те, що залишилося від тіла. Воно було вже розкладене і покрите личинками м'ясних мух. У дівчинки було довге волосся. Вона була одягнена у білу блузку, чорну спідницю, білі колготки та туфлі. Тоді Москвін вирішив втілити свої погрози в життя і спробувати муміфікацію. Озираючись навкруги, він переніс тіло у віддалений кут цвинтаря і закопав його в занедбану могилу якоїсь бабусі. Колись він читав теорію та технологію муміфікації з усіх доступних книг. Потім їздив різними областями Росії, де вивчав техніку муміфікації в різних ґрунтах і настільки зацікавився цим, що став звертати увагу і на спосіб поховання видатних людей. Саме ця тема врешті-решт надихнула його стати некрополістом. Для муміфікації тіла Анатолій придбав сіль та соду. Порившись на смітнику, він знайшов старі капронові панчохи, з яких згодом зробив мішечки.
В них насипав складники у певних пропорціях та став прив'язувати їх до дівчинки. Москвін відвідував тіло раз на тиждень, аби замінити їх. Вологі мішечки сушив прямо на цвинтарі. І все це посеред білого дня. Коли люди звертали увагу на чоловіка, він брехав, що годує тут птахів. Анатолій запам'ятав дату, коли приніс перше тіло до себе додому – 25 липня 2003 року. Він загорнув мумію у купу одягу і в рюкзаку переніс до себе в кімнату. Вдома він продовжив роботу над першою лялькою. Знайшовши купу ганчірок та придбавши жіночі прокладки, він напхав цим тіло дівчинки, а потім акуратно зашив звичайними нитками. У тіла було відсутньо пів голови, тому Москвін вирішив зробити воскову маску для обличчя. Для цього він використав череп іншої, що зберігав вдома. З нього чоловік обережно відділив необхідний фрагмент і приставив його до голови мумії. Воскову маску робив зі свічок, капаючи гарячим воском на обличчя. А коли він застиг, покрив все це лаком для нігтів. Коли маска була готова, він обмотав мумію у колготи та нарядив у одяг, який також знайшов на смітнику. Наступні півроку Анатолій Москвін спав з цією лялькою в одному ліжку. Згодом почали з'являтися і інші ляльки. Всі вони знаходилися у кімнаті чоловіка, і лише одну ляльку на ім'я Маша він посадив в спальню батьків. Ті й гадки не мали, що живуть поруч зі справжнім трупом, адже роботи чоловіка були схожі на ростові ляльки-мотанки. Коли правда про таємне захоплення чоловіка відкрилася, його літні батьки миттєво стали ізгоями у суспільстві. Вони були інтелігентними людьми з гарним вихованням, викликали повагу оточуючих, але тепер навіть сусіди перестали вітатися з ними. Невідомі хулігани били вікна їх квартири та писали гидкі слова на стінах дому, де жило подружжя. На старості, коли їхнє життя мало бути спокійним та безтурботнім, воно перетворилося на справжнє пекло. Тепер батьки Анатолія жили з постійним відчуттям сорому та тривоги. Вони всерйоз задумувалися над тим, щоб піти з життя з власної волі, але не наважились. Тоді подружжя вирішило, що квартиру треба продавати і переїхати в інше місце. Але житло з такою історією ніхто брати не хотів, і вони покликали священника, аби провести обряд очищення квартири. Від нього також почули докори на свою адресу, бо, зі слів батюшки, всі ці проблеми саме через те, що вони до церкви не ходять.
З тих пір батьки Москвіна стали постійними відвідувачами церкви. Згодом у Нижньому Новгороді відбулося судове засідання у справі Анатолія Москвіна. Журналістам нарешті вдалося поговорити з чоловіком, і ось що він розповів.
Я дуже хотів дитину. Я мріяв, щоб у мене була своя дочка, аби передати їй усі свої знання. Я не трупи зберігав, а тіла. Справа в тому, що я займаюсь чорною магією. Тому я хотів оживити цих дітей. Мені було шкода їх, адже вони могли ще жити і жити. Тому я зберігав їх для того, щоб воскресити їх за допомогою науки. Рано чи пізно, а ми знайдемо ліки від того ж раку, оскільки генетика розвивається зараз дуже активними темпами. Я вірю в це. І ще хотів, аби для майбутнього клонування був якийсь матеріал. Ці діти могли отримати друге життя. Мені їх так шкода.
Москвін зізнався, що спав на могилах дітей, які сподобались йому, і через це до нього надходила не лише інформація про них, але й самі душі померлих дівчат. Спочатку він викопував саме тих, з ким у нього виникав контакт, але згодом почав діставати з могил усіх підряд. Він жалівся, що спати на цвинтарі можна лише короткий проміжок часу, адже на Росії достатньо холодний клімат. Це ще одна причина, чому він вирішив перенести тіла до себе додому.
Вдома я спілкувався з ними. У нас була своя мова, свої пісні і свята. У нас був власний світ. Батьки майже нічого цього не бачили, а решту людей в цей світ я не пускав. Як правило, батьки виїжджали на дачу на півроку і не заважали мені занурюватись у цей прекрасний всесвіт. Але їх ставало дедалі більше, і я не знав, як з цим бути. У мене навіть були улюблені діти. Їх я планував залишити вдома в будь-якому разі. Тих, які мені менше подобались, я збирався вивезти до гаражу. Та все ж я був гарним батьком для них. Я розсаджував їх біля телевізора, вмикав мультики, іноді давав слухати дитячі пісеньки або сам їм наспівував. Поводився з ними ніжно, ласкаво, чемно, навіть намагався не вживати при них нецензурну лексику, це ж були дівчатка, тому я старався тримати себе в руках і не подавати поганий приклад.
Експертиза показала, що Москвін страждає на психічний розлад у формі параноїдальної шизофренії, а отже, не може усвідомлювати небезпеку своїх дій. За рішенням суду, чоловіка було направлено на примусове лікування, на якому він знаходиться із 2012 року.
Усі ці роки Москвіна відвідують літні батьки та приносять йому домашню їжу. Через сильні препарати Анатолій повільно перетворюється на овоча. Він дуже повільно рухається, майже не розмовляє, потроху втрачає зір та не може писати. А з рота чоловіка часто тече слина. Більшість доби він просто спить. Якщо з ним розмовляють, він майже не реагує. Лише ледве посміхається, коли мама починає розповідати про кота Барсика. Не дивлячись на це, у Анатолія з'явилася наречена. Жінка дізналася історію Москвіна із інтернету. Це зацікавило її, тому жінка приїхала з Підмосков'я до Нижнього Новгорода, де познайомилася з батьками Анатолія і почала відвідувати його в лікарні. Дівчина також є випускницею філологічного факультету, але по спеціальності працювати не захотіла. Вона віддала перевагу більш творчій професії. Заробляє на життя тим, що виготовляє прикраси ручної роботи. Гроші передає батькам свого нареченого та оплачує адвоката Москвіна. Вона чекає на скоріше одужання Анатолія, аби почати з ним нове життя в іншому місті. Кажуть, що після появи жінки у Москвіна він почуває себе краще. Мати Анатолія довго не хотіла давати інтерв'ю журналістам, але згодом таки поділилася спогадами про дитинство сина. Анатолій завжди був тихою дитиною. Він вчився в школі на відмінно і весь вільний час витрачав на вивчення мов. Але однолітки не сприймали його і постійно знущалися над хлопцем. В третьому класі Толя вперше став жертвою насильства. Проблеми з психікою у Москвіна почалися, коли йому було 13 років, після того, як він пройшов обряд вінчання з покійницею. 4 березня 1979 року школа, в якій навчався хлопець, займалася збиранням макулатури. Завданням дітей було ходити під'їздами, дзвонити в усі двері та просити дати старі папери. За декілька днів до цього у сусідній школі трагічно загинула 11-річна Наташа Петрова. Дівчинка приймала ванну, а коли почала вилазити з води, зачепила оголений дріт і миттєво померла. Біля під'їзду, в якому проживала Наташа, стояла кришка від труни. Коли діти вийшли з під'їзду зі стосами макулатури, то якраз застали винос самої труни. Ймовірно, мати Наташі була членом якоїсь секти, бо серед присутніх було кілька десятків жінок і чоловіків у чорному одязі. Всі вони тримали свічки і щось співали не російською.
Мати покійної дала Анатолію велике яблуко, поцілувала в лоба і підвела до відкритої труни. Пообіцявши багато цукерок, фруктів та грошей, жінка веліла Анатолію цілувати покійницю. Він плакав та благав відпустити, але сектанти стояли на своєму. Потім хтось із них із силою пригнув голову хлопця до чола Наташі. Поки всі продовжували співати молитви незрозумілою мовою, хлопцю нічого не залишалось, як поцілувати декілька разів, куди наказано. Після цього йому веліли повторювати за ними заклинання дивною мовою, схожою на староросійську. А потім дали свічку Анатолію, аби той капав воском на груди мертвої дівчини. І коли хлопець виконав і це, отримав дві каблучки. Одну він мав одягти собі, іншу – на палець Наталі. Після дивного ритуалу хлопця ще довго мучили сни з мертвою Наташею, в яких вона співала дивні пісні. Москвін сказав, що саме уві сні вона наказала йому почати займатися магією. Сни припинилися лише тоді, коли хлопець змінив обстановку і поїхав відпочивати в село на літні канікули. А коли повернувся додому, мертва Наталя знову завітала в сон хлопця з обіцянками навчити його всьому темному. Згодом у Москвіна почалися галюцинації. Він марив ночами, а лікар, до якого батьки звернулися за допомогою, сказав, що це просто гормональні зміни. Тож хлопець так і залишився без адекватного лікування, що значною мірою повпливало на його подальше життя та інтереси. Адвокат Москвіна працював над тим, аби чоловіка було випущено на волю, адже у нього почалася ремісія. Головний лікар клопотав про визнання свого пацієнта неосудним. Це означало б, що чоловіка могли виписати та передати на опіку родичам. Суд розглянув це звернення, але 8 серпня 2022 року Анатолію Москвіну було продовжено лікування у психіатричній лікарні ще на 6 місяців. Чекаємо на ваші коментарі та вподобайки, якщо вас вразила ця історія. Всі, хто хоче підтримати канал монетою, можуть це зробити за посиланнями в описі. Дякуємо.